Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні з вами я, Валентина Олексіївна, і запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ми багато чого цікавого дізнаємося про овочі, вивчимо нові слова. Але зараз до нас хтось поспішає в гості.
Добрий день, діти! Сьогодні до вас прийшла я, розумничка. Чи пам'ятаєте, де ми були на попередньому занятті? Так, ми допомагали бабусі Ганусі. Бабусі дуже сподобалось, і вона дозволила нам взяти в подарунок улюблену городину. Ви згодні? Так, а вже ж! А що ж таке городина? Так, вірно, це овочі. А зараз давайте пограємо в гру "Як я люблю їсти овочі". Я люблю їсти що? Червоні помідори. А я люблю їсти що? Хрусткі огірки та червоний редис. А я люблю їсти що? І помідори, і буряк, і зелений горох. А я люблю їсти що? Варену картоплю. Добре, молодці, малята. Пригадайте, в бабусі город був поділений на ділянки, де ростуть овочі. Давайте подивимось, що на цих ділянках росте. Так, правильно, це кріп, петрушка, щавель. А як можна сказати одним словом? Так, правильно, на ділянці росте зелень. На городі росте зелень. А що росте на цій ділянці? Так, вірно, капуста. Подивіться, ось мала капуста. А як можна сказати про велику капусту?
Правильно, капустище. А на цій ділянці росте картопля. А як можна назвати велику картоплю? Вірно, картоплище. А на цій ділянці росте цибуля. А як можна назвати велику цибулину? Правильно, цибулище. Молодці, ви дуже розумні і працьовиті. Коли бабуся посадила, а потім обробляла город, деякі овочі переросли, перезріли і стали дуже великі. Нас вони здивували, і бабуся нас ними пригостила. Як ви гадаєте, чому такі великі овочі? Тому що вони переросли і перезріли. Що зробила бабуся? Вона пригостила нас. Мені сподобалась капуста. А яка вона? Правильно, біла, смачна, міцна, білокачанна та соковита. Малята, коли мама варить суп, що вона кладе до нього? Вірно, картоплю та цибулю. Правильно, про такий суп можна сказати, що він картопляний та цибулинний. Молодці, які гарні подарунки ми отримали в бабусі.
А що можна з них зробити? Правильно, зварити суп, борщ, зробити салат. Правильно, зробимо салат. Із чого будемо його робити? Для салату візьмемо помідори, огірки, цибулю. І коли салат готовий, куди ми його кладемо?
Вірно, у салатницю. Діти, а ми забули салат наш посолити. У чому лежить сіль? Вірно, у сільниці. До салату треба хліб. У чому лежить хліб? Правильно, у хлібниці. А щоб ми були охайні, то на стіл треба поставити що? Вірно, серветницю. Молодці, малята, який смачний салат ми приготували. А тепер пригадаємо, що ми робили на городі, і пограємо в гру «Що ти робив?». Я почну, а ви будете продовжувати. На городі ми збирали що? Овочі. Ми що робили? Сушили зелень. Ми що робили? Обробляли город. Ми що робили? Пригощали малят. Молодці! Гарні склали речення. А давайте спробуємо скласти інші речення, використовуючи слова помічники. Не тільки, а й. Послухайте. На городі ростуть не тільки помідори, а й кабачки та капуста. На городі росте не тільки зелень, а й морква та перець. Молодці, малята! Я склала бабусині подарунки до чарівного мішечка і пропоную вам пограти в гру «Чарівний мішечок». Що це? Вірно, це огірок. Він великий та зелений. З нього можна приготувати салат.
А що це? Правильно, це помідор. Він круглий та червоний. З нього можна приготувати теж салат. А це що? Вірно, це картопля. Вона кругла і коричнева. З неї можна приготувати суп. А що це? Правильно, цибуля. Вона невелика і коричнева. З неї можна приготувати суп або салат. А це що? Вірно, капуста. Вона кругла і зелена. З неї можна приготувати борщ або салат. Дуже добре, діти, молодці. А наше заняття завершується. Давайте пригадаємо, про що ми розмовляли на занятті. Правильно, про овочі. А які страви можна приготувати з овочів? Вірно, суп, борщ, салат і багато інших страв. А яка гра найбільше сподобалась? Так, чарівний мішечок. Малята, а які нові слова ви запам'ятали? Правильно, салат, сільниця, хлібниця, картоплище, капустище, цибулище, кріп, петрушка, щавель. Ці слова ми складемо до своєї скриньки скарбнички. До побачення! До нових зустрічей, малята!
Ну що, малята, сподобалося вам працювати разом з розумничкою? А на цьому наша зустріч закінчується. До побачення!